Вітаю, друзі! Груша Старкримсон. Груша американської селекції, літня. Ось її стовбур. Стовбур схожий на сердечко. Ось. Гілки її дуже гнучкі, і от приходиться її підпирати, підв'язувати. Це молода груша, вона родить вже третій рік. І от, щоб встигнути нею поласувати, потрібно її завчасно зняти з дерева, її плоди, тому що вони дуже швидко перезрівають. Зривати плоди треба тоді, коли вони ще трохи тверді. І, зірвавши, поставити їх у холодне місце, в прохолодне місце. Зберігатись вона не може довго, так як це літній сорт груші. Тривалість зберігання 10-12 днів приблизно. За цей час ми повинні її або спожити у свіжому вигляді, або зробити заготовки на зиму. Можливо, хтось подумає, що груша вже дозріла і тому вона має такий колір. Але ні, такий бордовий колір вона має від самої зав'язі. Постійно в неї такий колір. І час дозрівання визначити її можна по тому, коли груша вже починає падати додолу. І ми дивимося вже тоді, коли нам її зривати. А це зазвичай буває у другій половині серпня. Як я доглядаю за деревом? Весною, коли дуже сухо, стоїть суха погода, я поливаю скільки раз. А ранньою весною я роблю обрізку і зразу ж місця зрізів замащую садовим варом. В осени, коли вже листя опаде, від шкідників, грибів, лишайників, я використовую залізний купорос. Ось таку пачку, беру більше половини пачки і розчиняю на 10 літрів води. Оприскую дерево і оприскую пристовбуровий круг на землі.
Також, коли ми підбілюємо дерева з осені чи навесні, ми можемо залізний купорос додавати у розчин для побілки. Таку красиву, корисну і дуже декоративну грушу я раджу вам посадити у своєму садочку.